У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували книгу «Інстинкт істини. Імпресії та медитації» поета, літературного критика, лауреата Шевченківської премії та уродженця Кіровоградщини Володимира Базилевського. В її основі читацький щоденник автора з його роздумами про літературу, культуру, історію, філософію та політику. Серед іншого, на сторінках своєї книги Володимир Базилевський спростовує нісенітниці російських пропагандистів, які заперечують існування української державності та українців. Видання обсягом у понад одну тисячу сторінок побачило світ цього року. Тираж склав триста шістдесят примірників. Випустили книгу за кошти благодійників. Зокрема, з друком допомогли народний депутат України Богдан Торохтій та перший заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Семенюк. Частину книг передадуть у користування книгозбірням області.
Що не слово, ну, філософська така позиція, аксіома, яку важко не зрозуміти і важко спростувати. Тобто по всім подіям, минувшим, діючим, теперішнім, в нього є дійсно ось істина в цих його фразах, думках. Ну, вона може йти в розряд настольної книги. Тобто вона є на столі, відкрити, подивитися, прочитати, наповнити себе десь, можливо, запалити.
Він писав цю книгу протягом більше як сорока років. Це його думки, його оцінка якихось подій, явищ, книг, творів, авторів. Він дуже багато тут висловлює порад, наприклад, які цінні можуть бути для тих, хто хоче себе пов'язати із письменництвом.
Це книжка, яка писалася десятиліттями, може, все життя його, бо це щоденникові записи, де він себе показує і світову культуру, і українську в контексті світової культури. Цю книжку її можна читати із початку до кінця, із середини до початку, як хочеш, бо це окремі як витяги такі. Але сьогодні просто, ну, такої книжки в Україні не було.